Друзі, всім доброго дня! Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні в мене позапланове відео. Я хочу вам показати сьогодні, що сталося з моєю розсадою баклажанів. Ось як вона виглядає. Ось як вона виглядає. Я одразу думала, що це якась хвороба. Потім почала досліджувати і я почала підозрювати, і дівчатка мені, мої глядачки, хто має досвід, підказали, що це все-таки швидше всього шкідник. Були теорії, що це хлороз. Ні, дівчатка, от ближче вам показую. Це не хлороз. Тут дуже добре видно, що щось ніби з рослинки висмоктало соки. І ось так вона виглядає. Тому я сходила в магазин до дівчат, які продають препарати з рослинкою разом. Друзі, носила свій баклажанчик в, до дівчат на діагностику в магазин. І оприділили, що це, це все ж таки е, шкідник. Це може бути різновид кліща, не обов'язково павутини. Павутинки я не спостерігаю. Але це може бути як кліщ, так і трипс. Це точно гризучий, сосучий шкідник. Тому несу додому препарат. Зараз обов'язково буду обробляти. Отже, це або різновид кліща, ну павутинки тут немає. Я вже дивилася телефону мені, Софійка дивилася, збільшувала. Немає тут ніякої павутини, але це може бути кліщ іншого виду, або може бути трипс. Тому буду обов'язково зараз обробляти. Чому я, друзі, взагалі включилася і вирішила вам це показати, тому що я почала шукати інформацію на Ютубі і нічого не могла знайти. Я зрозуміла, що люди в основному показують все, як в них класно вдається, і не показують якісь свої невдачі. А я все ж таки вирішила включитися і показати для того, щоб люди, які будуть мати таку проблему, знали, що з цим робити. Так як моя, моя розсада знаходиться у квартирі, і я дихаю всіма цими препаратами, то я купила, і мені запропонували продавці біологічний препарат, який виробляється в нас в Україні, в місті Новоград-Волинський, який називається Актофіт, екологічно чистий препарат біологічного походження, біопрепарат інсектицидної дії.
Від всіх сосучих, гризучих можна і колорадський жук. Я взяла шприц і набираю в шприц два, пробиваю просто шпри, оцей пакетик і просто набираю два мілілітра препарату. Все, набрала два мілілітри препарату. Я зараз просто візьму скотч і заклею оцю дирочку. І на пів літри води розводжу препарат. два мілілітри на пів літри водички. Все, розвела. Гарно розмішую. Вливаю в оприскувач і ретельно буду обробляти свої баклажани. Все, остальний препарат я заклеїла скотчем і буду мати собі на наступний раз. Обов'язково потрібно буде обробити через шість днів разів чотири, тому що популяція така, через кожних шість днів можуть вилупитися нові личинки, нові, так, яйця, з яєць вилупляться нові личинки і будуть нові шкідники. Тому мені прийдеться разів чотири його обробляти. Я принесла, друзі, свою розсаду в ванну, для того, щоб бризки все-таки не летіли мені по кімнаті. І зараз буду дуже-дуже ретельно кожен листочок, кожен листочок отак от ретельно буду бризкати. Вона трошки стресане, ця розсада, звичайно, бо ніколи її поверсі не бризкали. І обов'язково найголовніше бризкати з зворотньої сторони, тому що тут відкладаються яйця і з цієї сторони в основному її гризе цей шкідник. Тому з оцієї, з другої сторони, кожен листочок ретельно-ретельно буду обризкувати. І землю, ґрунт зверху теж, тому що тут можуть зберігатися личинки, яйця шкідників. Ґрунт зверху теж ретельно обризкую. Кожну рослиночку, кожен листочок. Ну, нічого не зробиш, друзі. Я не дуже люблю баклажани їсти, але мені захотілося виростити, і вже мені тепер шкода праці. Кожен, кожну рослинку тепер ретельно бризкаю з двох сторін.
Все, друзі, побризкала. Ось залишаю тут у ванній розсадку поки що. Тепер, мої хороші, я беру один літр водички і я беру добриво фосфат мочевини для покращення живлення е, торгової марки «Професійне добриво». Ось таке. Фосфат мочевини дуже унікальний продукт, оскільки це єдина кислота в сухій кристалічній формі. Завдяки кислотній активності фосфат мочевини значно підвищує абсорбацію поживних речовин з ґрунту. Спеціальне добриво для покращення живлення овочів та фруктів містить, містить вісімнадцять відсотків азоту та сорок чотири відсотки фосфору. Оскільки ці два сильних окислювача повністю розчинні у воді, вони посилюють оптимальний розподіл живильних речовин та підвищують ефективність їх всмоктування рослинами. Використання цього добрива значно збільшує якість та кількість врожаю, оскільки покращення живлення є безумовно важливим фактором при вирощуванні овочів. Чому я, друзі, беру сьогодні саме це добриво для баклажанів? Тому що рослина стресує через те, що її їсть і висмоктує соки, по суті, кров з неї висмоктує шкідник. І я хочу цій рослинці допомогти, дати їй трохи азоту і допомогти кореневій системі. Тому я зараз її паралельно підживлю. Потрібно брати п'ятнадцять грамів на десять літрів води. Я візьму півтора грама на один літр води. Півтора грама я розчиняю у літрі води. Воно дуже добре розчиняється, все, його немає. Пару разів я буквально бовтнула. І буду поливати свої захворілі баклажани. Все, пролила. І, друзі, я залишу ці баклажанчики, пролью зараз всі. У мене ось тут стояли на комоді, стоять мої баклажани, і отут поряд, друзі, стоять перці. І от в ідеалі треба було б обробити так само і перці, тому що трипси, кліщі, вони перестрибують, так, перелітають, перестрибують так само на розсаду, яка стоїть поруч, поруч, друзі. Але, чесно кажучи, мені ну дуже не хочеться. Така гарна в мене розсадка, зайвий раз її е, якби, да, тривожити.
Хоча не знаю, я вже вон дивлюся, і на перці є ознаки. Мабуть, я зараз побризкаю і перець теж. Бачите? Я тільки що з вами в камеру побачила. Зараз буду бризкати і перець теж. Тому, якщо у вас така історія, якщо є на одних рослинках і біля них стоять інші, то треба вже обробляти всі рослинки. Зараз буду бризкати перець теж. Бризкаю перчик. Все, побризкала і баклажани, і побризкала перці, і псофілу. Я їх тут залишу, ці рослини, до моменту, поки вони підсохнуть, висохнуть, тому що все-таки цей препарат має специфічний запах, і тоді перенесу їх до кімнати на своє місце. Обов'язково через шість днів мені прийдеться повторити, а потім ще раз, а потім ще раз, чотири рази. Буду бризкати, нічого не зробиш. От один, бачите, взагалі вже загнувся. От, баклажан. Тому отака історія. Перчики дуже гарні, але обов'язково їх теж, якщо стоять близько, прийшлося обризкати. Не бризкаю тільки помідорів, які стоять в мене, друзі, в другій кімнаті. Я сподіваюся, що з ними все буде добре. Буду спостерігати, буду пильна. Е, сподіваюся, комусь таки знадобиться мій досвід, моя інформація. Хтось ним скористається. Вам всім дуже дякую за перегляди, за коментарі, за вподобайки. Дякую за те, що ви зі мною переглядаєте мої відео, коментуєте. Всім вам бажаю, щоб ваші рослинки були здорові, щоб ніхто їх не гриз і не їв, щоб ви мали з ними поменше клопоту і побільше задоволення. І хороших вам врожаїв. До нових зустрічей, до побачення!